Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від двадцять шостого березня повідомляє: «Юні таланти». У муніципальному театрі пройшов фестиваль театральних колективів. Спортивна надія. Інтерв'ю з бориспільськими гребцями Яном Саваном та Олександром Скороплясом. У номері від двадцять дев'ятого березня читайте: «Як сніг на голову. Березневі примхи стихії. Надзвичайна ситуація. Як у Борисполі боролись із негодою». Газета «Вісті» від двадцять восьмого березня пише: «Від снігу до повені. Весняні сюрпризи продовжуються». Про сучасний гумор і стосунки з крокодилом. Ексклюзивне інтерв'ю з головним редактором журналу «Перець» Михайлом Прудником. Газета «Термінал» у номері від двадцять дев'ятого березня інформує: Актуальне питання. Б Г Ц добудують лише на умовах міської ради. Випробовування на міцність. Засніжені вихідні очима бориспільців. Газета «Ринок» від двадцять дев'ятого березня пише про таке. Українська пісня. Культурна спадщина нації. Пам'яті В'ячеслава Чорновола. До чотирнадцятої річниці загибелі видатного діяча. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».